Глазуровані сирки вдома. Швидко і смачно. Беремо 700 г кисломолочного сиру, додаємо 100 г цукрової пудри, ванільний цукор та 100 г розтопленого вершкового масла. Все перебиваємо блендером до однорідної маси, щоб вона була такою гладкою консистенції. Далі я беру звичайний зіп-пакет і перекладаю туди масу. За начинку в мене буде варене згущене молоко, також переклала його в пакет. Надрізаю куточок і на харчову плівку нехитрим способом викладаю сирочки. Далі я закручую їх і відправляю в морозилку приблизно на 2-3 години. Потім, коли сирки наші замерзнуть, беремо 150 г чорного і молочного шоколаду, додаємо рослинної олії, розтоплюємо на водяній бані, постійно перемішуючи шоколад. Дістаємо наші заморожені сирочки, бажано діставати по одному, тому що вони швидко тануть. Занурюємо їх у шоколад, ось так швидко вони стають матові. За бажанням можна посипати горішком або кокосовою стружкою. Викладаємо їх на тарілку та відправляємо в холодильник на 2-3 години. Готово!